Всім привіт! Сьогодні хотів вас ознайомити з замками для опалубки типу чироз, які вони бувають, де вони використовуються, як монтуються, як демонтуються, де їх краще використовувати, де бажано не використовувати. Перше. Які бувають замки, як вони розподіляються? Перше, замки розподіляються за типом покриття. Фарбовані, з гальванічним покриттям. Друге. Посилені, як на даному прикладі з косиночкою привареною, і звичайні, без косиночки. За товщиною основної пластини, яка взаємодіє безпосередньо з опалубкою, 4 мм, 3 мм, іноді навіть трапляються 2,5 мм, дуже рідко 5 мм. За площею основної пластини, тобто шириною і висотою. Також бувають з гальванічним покриттям, але звичайні, не посилені, тобто без косиночки, як в даному прикладі. Виходячи з цього, самим дорожчим і якіснішим, можна сказати, замком це буде замок з гальванічним покриттям, посилений, тобто з косиночкою, як на даному прикладі. Цей замок буде мати товщину основної пластини 4 мм, площу пластини 75 на 110 мм. А якщо підітожити, то чим важчий замок, тим він буде дорожчим. Друге, як використовується, як монтується замок. Ще, я вибачаюся, ще одним з критеріїв замка є товщина, важливим критерієм є ширина язичка. В даному випадку язичок 6 мм.
Іноді трапляються 5 і навіть 4 мм. Також важливим критерієм є прохідна частина язичка, прохідна частина самого замка. В нашому випадку замок може пропустити через себе арматуру 10 мм. Не кожен замок це може зробити. Наступне. Як монтуються замки? І на яку арматуру? Тобто монтувати замки ми можемо на арматуру 10, 8 і 6 мм, як з періодичним профілем, так і гладку, типу А240. Як монтуються замки і як правильно підібрати довжину арматури? В нашому випадку при ширині фундаменту 250 мм ми розрахували, що нам достатньо арматури 500 мм. Як ми це порахували? З однієї сторони достатньо одягнути замок, щоб арматура виступала за нього, там 2 см, наприклад. Тобто від краю щита достатньо 65 мм, плюс-мінус. А з іншої сторони, де ми використовуємо ключ для фіксації замків, підтягування його, нам потрібно, щоб за край замка виступала арматура десь близько 10 см. Виходячи з цього, було пораховано, що для фундаменту 250 мм достатньо арматури довжиною 500 мм. Для чого це я вам кажу? Тому що після зняття замків, зняття щитів, ми відрізаємо арматуру в цих місцях. Ця арматура залишається в стіні, в фундаменті, а оці частини йдуть в відход. Оця частинка і, відповідно, оця частинка. В нашому випадку арматура була відрізана трошки більше, чим потрібно, тому буде більше відходу. Більше відход, більше ваги. Більше ваги – це дорожче. Тому рахуйте, рахуйте самі. Наступне. Як підтягується і фіксується замок. Відрізавши арматуру, просверливши в опалубці отвори, ми вставляємо арматурку. З цієї сторони одягаємо замочок. З іншої сторони також одягаємо замочок. Одягаємо замочок за допомогою взаємодії руки на язичок. Максимально прижали. Прижали. Потім беремо ключ. Такий простий виріб.
Одягаємо його на арматуру. Це роблю за допомогою одної руки, це не важко. Верхній важіль фіксуємо арматуру, а основним важелем підтягуємо. Отак. Тягнемо, скільки нам потрібно. Якщо трошки, трошки. Якщо нам потрібно прикласти більше зусилля, сам ключ розрахований для того, що на нього можна одягнути трубу, можна прикласти більше зусилля навіть. За допомогою ключа ми можемо частково навіть вирівняти самі дерев'яні щити. Все, пройшлися по всім замкам, підтягнули. Раз. Зняли замочок. Залили бетон. Дали там час, який потрібно для того, щоб бетон схватився. Можемо знімати опалубку. Беремо звичайний молоток. У нас не звичайний, то у нас турецький молоток кесер. Б'ємо по язичку. Замок послабляється, знімаємо. Наголошую ще раз, відрізаємо. Все. Все дуже просто. Знімаємо замки, чистимо, дефектуємо і переносимо далі на наступний об'єкт або на наступний погонаж фундамента. Чим зручно використовувати дану схему? Що ми можемо використовувати залишки арматури, які залишились на об'єкті. Ми не використовуємо пластикову трубку, конуси, ну, там різні герметики, які потрібні для того, щоб які використовуються при роботі шпильками і гайками. Тобто ми залили, відрізали, викинули, пішли далі. Але є такі місця, де дана схема, вона може бути неоправдана. Тобто дуже, дуже широкі стіни, дуже високі стіни. Тоді, напевно, буде правильно використовувати схему шпилька-гайка. А конструкції такі, як фундаменти, забори, фундаменти під забори, невисокі якісь фундаменти з невеликою товщиною. Можна використовувати даний варіант. Замки типу чироса, іноді їх називають ще лягушка, жабка. То на що гаразд. Всім дякую.